Всім привіт! Розбудив штілика, давно стояв. Починається заготівля дрів. Там багато сухостою назбиралось в садочку, треба його порізати. В принципі, запустився досить непогано. Не очікував бензин. Що бензин, я скажу, з бензобака я злив, а самого карбюратора я не випалював. Багато чув, де так роблять. Я вирішив зробити так само. В принципі, запустилась вона доволі непогано. Після такого простою місяців 10 це, напевно, точно. Десь так. Передаю Саші привіт. Тоже свого штілика розбудив. Пиляв дрова. Тепер буду я своїм пиляти теж. Бензин залив, як завжди, синтетика хускварна. Я зробив собі 0,5, ну, тут грам 250 залишилось, бак на 390 грам тут. Зараз на цепочок залю масло. Це в мене ще хускварновське, я ще не все використав, бо я собі був недавно знову взяв Форест. Плюс класне масло, ну це теж взагалі не гірше. Зараз додамо трошки маселка на цепок і будемо працювати. Таке воно на колір, воно жовтеньке.